Танцювальна гордість України. Ужгородка Вероніка Мишко разом зі своїм партнером Ерлом Вільямсоном вибороли золото чемпіонату світу. Ця нагорода для них найбільша за всю кар'єру у танцювальному спорті.
We have worked so hard for this, not only this year, but for so many years, for decades.
Ми дуже наполегливо працювали для цього не лише цього року, але впродовж багатьох років, навіть десятиліть.
And to finally stand here, it, it really, it just goes to show that the more you work for something, the more you actually will appreciate it.
І те, що ми стоїмо зараз тут, є підтвердженням того, що чим наполегливіше ти працюєш для чогось, тим більше це цінуватимеш.
This thing, I mean, it's not just a gold medal for us.
Для нас це не просто золота медаль, це щось неймовірне, а особливо важливо те, що вона виборена для України.
This is just amazing. And especially to do this for Ukraine right now is just
It's the proof that your dreams can come true and something that you work so hard for.
Це доказ того, що мрії здійснюються, і те, для чого ти так важко працюєш, стає реальним.
<laughs> I cannot speak.
Виступала пара у категорії десять танців, що у танцювальному спорті вважається вершиною професійної майстерності. Відтак Вероніка з Ерлом зуміли довершено станцювати і програму стандарту, тобі ж вальс, танго, віденський вальс, повільний фокстрот та квікстеп, і програму латини, зокрема самбу, ча-ча-ча, румбу, пасодобль та джайв. Передувала світовому лідерству пари неодноразова перемога на чемпіонатах України та Європи, а також минулорічне срібло чемпіонату світу. Нині Вероніка з Ерлом зізнаються, найбільша мрія здійснилася.
В першу чергу ми хочемо подякувати всім нашим вболівальникам, нашій сім'ї. Ми хочемо подякувати нашим друзям і тренерам за те, що ви були з нами, за вашу підтримку, за вашу любов і за те, що ви нас мотивували і надихали рухатись вперед. Ця перемога для нас була неймовірно важливою, тому що ми мріяли виграти чемпіонат світу з самого дитинства, з перших наших кроків в танцювальному залі. І ця перемога – це є ще однією великою перемогою над собою, не тільки на танцювальному паркеті, але й над собою, і підтвердження того, що ваші мрії можуть збуватись, якщо до них рухатись, якщо до них йти наполегливо, з любов'ю і з вірою в себе. Тому бажаємо всім вам також рухатись до вашої мрії як можна впевненіше і не здаватись ніколи.
Thank you very much for your support. Слава Україні!
Радість від перемоги на паркеті ще досі не лише з танцівниками, але і з незмінним тренером пари, керівником Закарпатського осередку Всеукраїнської федерації танцювального спорту Олександрою Мишко.
Емоції ще не залишають, тому що враження, це все, що було під час змагань, це просто не передати. І е, я вам скажу, що коли ти знаходишся в залі і Уже фінал йде нагородження фіналу, визивають шостого місця до першого, і ми вже по оцінках бачили, тому що екран завжди висвічує результати, не бачить цих результатів тільки судді, які судять дані змагання. Ми вже розуміли, що вони перші, і все одно, коли оця музика, накал, і це World Champion, і From Ukraine, і настільки це класні відчуття, і е, ну, таке враження, що ти піднімаєшся над паркетом, піднімаєшся над підлогою, в тебе нема ваги, в тебе, ну, от правильно кажуть, що ростуть крила за спиною.
Це золото чемпіонату світу з танцювального спорту перше не лише для пари, але й для країни загалом, розповідає Олександра Мишко.
Найбільше досягнення Вероніки і Ерла. Я добавлю ще, що це найбільше досягнення Ужгородського, Закарпатської танцювальної школи, школи танцювального спорту. І це також саме найбільше досягнення української танцювального спорту, тому що титул чемпіонів світу вперше виборола наша пара, вперше в історії танцювального спорту. Пара стала чемпіоном світу. Два роки назад вперше вони були чемпіонами Європи. Це все, що стосується категорії дорослі.
Цьогорічні змагання відбулися у Португалії. Кожну країну, учасницю змагань, мала змогу представляти тільки одна найкраща пара. Відтак, з-поміж тридцяти інших, цьогоріч до фіналу чемпіонату світу дійшли Польща, Словенія, Італія, Латвія, Ізраїль та Україна. Вболівали за Вероніку і Ерла чимало відвідувачів заходу.
Наша команда, команда підтримки, нас було тридцять чоловік, які ми приїхали в Португалію, ми приїхали вболівальники із Данії, з Орхуса, це учні Ерла, його клубу, там, де він тренує їх, і Ужгородський наш клуб «Грація» приїхали. І нас, от команда тридцять чоловік, ми з собою привезли атрибутику українську, прапори, долоні такі жовто-блакитні, дудочки і ну, все, все, що, все, що є для того, щоб вболівальникам було краще, легше, і щоб спортсмени відчували цю підтримку. І до нас почали підходити просто публіка, які сиділи на трибунах, португальці, і вони: є ще у вас прапори, є ще у вас прапори. І ми роздали, і вийшло так, що вся трибуна, і, і наша команда, і вся трибуна, всі вболівали за Україну, за нашу пару.
Після перемоги на змаганнях танцівники продовжують вдосконалювати свою майстерність і водночас бути наставниками для юних спортсменів в Україні та за кордоном. Пара тренує десятки дітлахів та підлітків, так само як і вони, зачарованих танцювальним спортом.